В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Втретє за останні півтора тижні енергетиків Запоріжжя обленерго атакували ворожі дрони. Вся бригада наразі перебуває у лікарні.
Попередньо два електромонтера зазнали контузії. Пошкоджено бригадний автомобіль. Решта бригади також перебуває у медичному закладі та проходить обстеження.
Під час атаки Б П Л А першого червня постраждала також дача у Кушугумській громаді. Дрон пікірував у будинок, який зруйновано вщент. На щастя, люди не постраждали. Через обстріл пошкоджено і міський ботанічний сад. Від вибуху побило скляні конструкції теплиці. Наразі заклад тимчасово зачинений для відвідувачів. Тим часом у місті триває ліквідація наслідків атаки по Запоріжжю.
Виконано закриття пошкоджених віконних отворів за двадцятьма чотирма адресами. Також відремонтовано покрівлі у восьми приватних оселях. І на шести будинках наші фахівці встановили тимчасове укриття дахів з плівки сукупною площею майже п'ятсот сімдесят квадратних метрів. Крім того, громадяни, які вирішили виконувати ремонт власними силами, безкоштовно отримали з міського резерву необхідні матеріали. Це плити О С Б, шифер, брус, рейка, плівка тощо. Загалом це понад тисяча двісті шістдесят одиниць.
Розвідники ліквідували залізничні шляхи на тимчасово окупованій території. Рух паралізували на понад тиждень. Проте вчора, першого липня, їх відновили, і наші захисники нанесли повторний удар. Тепер одна з ключових логістичних гілок окупаційної армії у Запорізькій області знову заблокована. У Запорізькій області стартували жнива. Аграрії планують зібрати врожай з понад ста п'ятдесяти тисяч гектарів. Це пшениця, ячмінь, жито, овес, ріпак і навіть гірчиця. Через рясні дощі деякі з господарств призупинили збір зернових, проте вже наступного тижня його поновлять.
На збирання врожаю було задіяно чотириста комбайнів. Середня навантаженість на один комбайн складає триста двадцять гектарів. Наразі на звітну дату ранні зернові обмолочені на площі тисяча сто вісімнадцять гектарів, намолочено три тисячі дев'ять тонн зерна при врожайності двадцять шість і дев'ять центнерів, центнерів з одного гектара. Крім того, озимий ріпак зібрано на площі вісімдесят гектарів, намолочено сто двадцять тонн, урожайність становить п'ятнадцять центнерів на гектар.
Загалом в області цьогоріч посіяли понад сто тисяч гектарів озимих зернових. Це більше, ніж торік. А от озимого ріпаку менше – близько тридцяти тисяч. Причиною стала засуха восени та взимку, а також збільшення обстрілів.
Весняні заморозки, які стали, сталися в першій декаді квітня поточного року. Внаслідок заморозків пошкоджено і та втрачено посівів зернових, зернобобових та технічних культур на площі тисяча вісімсот десять гектарів. Багаторічні насадження пошкоджені на площі двісті вісімдесят три гектари. Заморозки призвели до недобору врожаю сільськогосподарських культур.
За добу більше семи пожеж сталося в області. Вогонь знищив траву площею понад півтори тисячі квадратних метрів. Масштабна пожежа виникла і в одному із сіл Запорізького району. Стихія охопила поле. Щоб запобігти перекиданню вогню, було залучено з десяток рятувальників. На щастя, пожежу загасили, оселі жителів не постраждали. Орієнтування у задимленому середовищі задля порятунку людей. Запорізькі рятувальники газодимозахисної служби провели навчання з ліквідації пожеж із небезпечної зони. За історією, надзвичайники ліквідували умовну пожежу в задимленому приміщенні, провівши розвідку та виявивши осередок займання, почали гасити полум'я. Паралельно з цим відпрацьовували і порятунок самих рятувальників. У спецапаратах вогнеборці знаходили та евакуйовували потерпілого, аби надати йому допомогу у безпечній зоні.
Два питання відпрацьовувалось – це як такі тактичні дії наших газодимозахисників по трьом актуальним питанням – це пошук осередку пожежі, пожежі та ліквідація цього осередку, відшукання потерпілого в умовах сильного задимлення та його евакуація на свіже повітря, а також в аварійних ситуаціях надання допомоги саме постраждалому пожежному. Крім того, були відпрацьовані деякі питання димовидалення при пожежах за допомогою нагнітачів, використання тепловізорів під час пошуку та рятування людей.
Змії вже почали з'являтися в центрі Запоріжжя, і це не єдине місце, де плазунів виявляли навесні та влітку. Чимало жителів занепокоєні, адже побоюються, що змії можуть бути отруйними. Наші кореспонденти спробували дізнатися, чому вони почали з'являтися там, де зовсім не очікуєш їх побачити, і чи варто їх боятися. Більше про це знає наша Анна Крамаренко.
Раніше змій переважно можна було зустріти, наприклад, в степу чи біля водойм, а зараз вони все частіше з'являються в найнеочікуваніших місцях – біля житлового будинку, в центрі міста. Фахівці кажуть, у разі виявлення змії головне – не чіпати її. Острів Хортиця – одне з середовищ існування змій. Науковці кажуть, в Запоріжжі мешкають два види вужів і два види полозів. Всі вони неотруйні.
На Хортиці колись випускали декілька особин гадюки, але зустрічі з ними не було. Дуже часто люди бачать водяних вужів, вони також мають такий злегка геометричний малюнок на шкірі, і їх можна сплутати з гадюкою.
Але насправді, ну, за останні тридцять років на території міста гадюк не фіксували точно.
Нашій знімальній групі змії на шляху не зустрілися, а от зміїну линьку скидання плазунами старої шкіри бачили. Та не тільки на Хортиці, як виявилось, мешкають змії. Деякі з них іноді прогулюються і містом. Не так давно плазунів бачили посеред дитячого майданчика, поруч з будинком та навіть знімали з балкону третього поверху. Про непроханих гостей мешканці повідомляли до аварійно-рятувальної служби. Фахівці обережно ловили змій та відпускали у природу.
Це стереотип, то що змії тяжіють до води або до саме таких відкритих природних ландшафтів. Чому? Тому що змії – це хижаки, вони полюють на дрібних савців, на комах, і вони можуть мешкати там, де є їхня здобич. Тобто, якщо казати про місто, то у підвалах багатоповерхівок можуть мешкати щури, і, відповідно, є хижаки, які будуть на них полювати. То вони добре лазять як по деревах, так і по досить гладких поверхнях стін, а вони в нас не ідеальні. Тобто це насправді нормально.
Не дивлячись на агресивну поведінку, змії такими не є. Так вони захищаються. Тож якщо зустрінете змію, не лякайтесь і тим більше не намагайтесь її спіймати чи жбурнути. Адже хоч змії у нашому регіоні не отруйні, вкусити все рівно можуть.
Змії, полози тим більше, вони можуть вкусити, в них є так звані зуби, їх дуже багато, це такі невеличкі вирости на щелепах. Вона навіть може подряпати шкіру, не прокусити, а власне продряпати. Але ми розуміємо, що це дика тварина, вона не чистить ці зуби, вона може бути переносником якихось забруднювачів. Тобто вона полює, знову ж таки, вона полює на гризунів, на тих самих мишей, які можуть бути переносниками інфекційних хвороб.
Якщо ж змія вкусила, фахівці радять обробити місце укусу антисептиком та промити з милом. Але краще за все звернутись до лікаря.
Дуже легко відрізнити укус отруйної змії від неотруйної. Коли у вас чітко два сліди від зубів, то це отруйна змія. Якщо це просто як такий півколо з дрібних зубчиків або просто подряпина, то це не отруйна змія. Знову ж таки, отруйні змії, гадюки, вони мають вертикальну зіницю, як у кішки. У неотруйних змій, у полозів, у вужів зіниця кругла, досить легко відрізнити.
Два види полозів, які мешкають на території Запоріжжя, занесені до Червоної книги України. Якщо вони трапляться вам на шляху, не чіпайте їх. І не забувайте, змії відіграють важливу роль у природі, зокрема, контролюючи чисельність гризунів. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Волонтер з Херсона Григорій Янченко, відомий як дядя Гриша, тепер має у своїй колекції і прапор Запоріжжя. Стяг із побажаннями від всього міста для оборонців передала очільниця міста Регіна Харченко. Наразі волонтер збирає кошти на допомогу нашим військовим. Вже завтра він поїде на передову до захисників і захисниць, аби передати черговий вантаж. Сам дядя Гриша каже, стяг став приємним подарунком напередодні дня народження.
Фейсбуці. Так як минулого разу більше півтори тисячі, мабуть, було поздоровлень. І це дуже приємно. Під моєю опікою останні, як кажуть, роки повномасштабного вторгнення в мене під опікою залишилося два, два підрозділи, тобто дві бригади. двадцять п'ята Дніпровська Січеславська бригада і, і Гайсинська мотопіхотна бригада, у, у, у складі якої є батальйон Аліни Да Вінчі.
Думаю, що дуже актуальне побажання для кожної родини, яка чекає свою захисницю чи захисника, для кожної матері, для кожної дружини, щоб її рідна людина, захисник чи захисниця повернулись додому живими.
Все, все одно десь.
Нехай це буде побажання, яке обов'язково втілиться для кожного нашого захисника.
Будеться.
Волонтер повезе дрони, а ще так звані розхідники, наприклад, скоби та плівку. Також бійцям потрібні мавіки та реби на Покровський напрямок. У Запоріжжі Григорій Янченко перебуває у волонтерському центрі «Солдатський привал». До цього дядя Гриша об'їздив вже близько шістдесяти міст, зокрема був у Дніпрі, Кременчуці та Полтаві. В планах ще чимало міст.
Я знаю, що це для вас не формальність, а це дійсно щиро. Тому я дякую вам за, за, за щирість, яка, яка завжди, за допомогу і підтримку, яка дійсно завжди. Це дуже дорого вартує. Дякую.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.